Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається ось такий Opel Vivaro, автомобіль 2010 року. Довга база, як ми бачимо. Колір такий чорний металік, насичений, під лаком. Моторчик у нас 2,5, самий потужний. І так, по автомобілю хочеться дуже багато розповісти, тому що не кожен день отакі автомобілі попадають. І так постараюсь нічого не забути. Так, почнемо по кузову. Як ми бачимо, зараз на кузові встановлені отакі спереді кінгурятник, мухобоєчка, хром на дзеркалах, хром на ручках, зверху релінги, є дуги ось такі, є диски такі легкосплавні, дуже, до речі, прикольні. Дуги, до речі, також ще видно раніше ставились, тому що грубі такі прям, я вже не пам'ятаю навіть, коли ще такі бачив востаннє. Також бризовички, що спереду, що ззаду, ну такі, не вистачає тільки туману. До речі, кому потрібно, туманки можу доставити, в принципі, взагалі без проблем. І такий, як скажімо, людина, видно, що грошей не шкодувала на нього. І такі обвіси навішала, воно все, в принципі, немало грошей коштує. Хто ставив, то, я думаю, знає. І так, знову ж таки, по кузову, по підкрасах. Всі цікавляться завжди підкрасами. По цьому автомобілю фарбовані тільки двоє задніх дверей. Нічого критичного, там ніяких ДТП не було, але такі підкраси є. Все остальне, в принципі, в оригіналі, можете приїжджати любим прибором перевірити, взагалі немає ніяких питань. Є по кузову, може, якісь маленькі скольчики, от на капоті можна бачити, тому що колір чорний, от видно. І на ньому мусить щось бути. Автомобіль проїхав 277 тисяч пробігу. Це оригінальний пробіг 100%. Є сервісна історія вся від початку, зараз я все продемонструю. Власник відколи купив, повністю всю історію вів. Все обслуговування і все інше. Гума в нас така майже нова. Якогось 22-го року, здається, ну така протектор, такий, що палець топиться там. Ззаді у нас розпашонка, є фаркоп. Вся ліства також в оригіналі. Я маю на увазі ось це, всі ці над стопами, отут клики, боки, це все оригінальне, ніде нічого не полізло. Все в дуже гарному стані. Багато людей знають, що тут біля стопів, воно таке вигорає, біле стає. Тут, як бачимо, все збереглось. Автомобіль взагалі збережений. Знову ж таки кажу, дуже мало таких автомобілів попадає. Всі шилдики на місці, як ми бачимо. 2,5 це DTI, дві буковки останні червоні, це означає, що автомобіль самий потужний, самий, ну, максимальний кіловат. Тут 150 кінських сил в цьому авто. На одну бокову дверку, як ми бачимо, все без вм'ятинок, без нічого. Виглядає просто відмінно. А, до речі, тут щось таке, я бачу, чуть пливе. Навіть не було видно до цього. Автомобіль чорний, він так, ну, воно тіряється. От я, до речі, стою на камеру, отут трошки видно, на очі взагалі не видно. Ну, що є, то є, в принципі. І так, ще з цієї сторони.
Дуже гарно збережене авто. І так, йдемо по салону. Це той автомобіль, який хочеться просто роззутим роззутися і сідати, як кажуть. Все чистесечко, все відмінно. Салон шився, ну, вже пару років назад, а збережений таке враження, що його тільки вчора перетягнули. Такі ні просадів там ніяких тут немає, ніде нічого не поцарапано, ну взагалі. Є підігрів переднього сидіння водійського. Ну, так як автомобіль був вантажний, це перероблений колись. Він приїхав в Україну вантажним, зробили пасажир. По документах він 9-місний, фактично 8 місць. Тут можна поставити двушечку, тут є місця кріплення стандартні. Взагалі 5 хвилин, можу навіть, до речі, там подарувати, хто буде купувати автомобіль, подарувати двушечку, взагалі без питань. І тут можна і встановити, і можна їздити 9 сидінь. Але я вам скажу так, що от так, якщо тут окремо кожен сидить, набагато зручніше їздити. Я думаю, що багато людей це знає. Є кондиціонер, також він пройшов обслуговування, зараз працює, все дує, все як має бути. Є така у нас, тут камери немає, просто телевізор з навігацією такою якісною, ну, все гарно показує. Два ключика запальні, як ми бачимо, домкрат, запаска, все на місці, все є. По салону тут видно, отут все обклеєне, отут навіть низи дверей, хтось також поклеїв наклеєчку, тут видно, щоб не терлось, то що багато хто знає, тут завжди притирається і на низах дверей тут злазить фарба. Ну, тут, в принципі, нічого страшного, але в цьому автомобілі, щоб такого не було, все зробив. Прийомчики всі цілі, пол взагалі не продавлений, нічого. Автомобіль, як ми бачимо, стоїть на ручнику, ручник тримає. Тут все гарно. Зараз ще з водійської сторони обійду, а тоді ще покажу ззаду. Так, з цієї сторони також. Ну, тут же є протертість від ніг, але тут також вклеєна, от як ми бачимо, наклеєчка, щоб не було всяких там протертостів і все інше. Пол також не протертий, все ціленьке, все як має бути. І сидіння також, до речі. Тут чуть-чуть тільки видно, що на ньому їздили, але таке досить непогано збережене все. Подлокотник, до речі, також працює. Це також немало важливо. Є круїз-контроль, це вже самі доставляли, до нього є книжечка. Ну, доставлялось не в Україні, але все ж таки він працює, вмикається, все як має бути. Також є Webasto, до речі, можу продемонструвати. От Webasto дуже цікаво працює. Можна на заглушену машину, включаємо пічку, наприклад, на другу швидкість, отут, і включаємо Webasto. І от одразу пічка працює, і зараз запуститься Webasto. І буде нагрівати від акумулятора і бере солярку з баку. Дуже зручна функція. На багатьох машинах в мене були Webasto, це прям круто, особливо взимку. І так, є електросклопідйомники, електродзеркала, хромовані ручки, все це працює, все як має бути. Так, по салону ще зараз покажу ззаду. То тут, в принципі, все відмінно. Тут в цьому автомобілю реально сідай і їдь.
Так, от ми за Webasto поняли, виключаємо ось так само раз і все. От тихенько. Йдемо далі по салону. Це за те, що я казав, що хочеться просто розутися і сісти. От просто погляньте, людина доглядала за авто, кругом коврички, все кругом чистеньке. Там, напевно, взагалі ніхто не стояв ногами, а тут такі коврики спеціально. Все зроблено, все чистенько. Ну, за автомобілем дійсно слідкували. Тут все також, все чисто, ніде ні ржавчини, нічого абсолютно немає на сидіннях. Ці сидіння всі чистенькі, не подряпані, не порвані, абсолютно. Також там карти стоять, тут потолочок, все чистенько. Ззаді стоїть оце у нас оригінальний диван з оригінального пасажира. Просто його сюди вмістили. Він складається також, як в оригінальному, і робиться такий типу грузпас. Ну, ось так тут. Є також шторки. А, до речі, що ще не показав. Автомобіль повністю обезшумлений. От тут можна чути, яка вона глуха. От дах. Я думаю, чути на камеру. Все абсолютно настільки зашумили. Зараз покажу. Забув продемонструвати. Ось тут навіть під ковриком, от видно, повністю все обезшумлено. Тобто людина заморочилась, знімала весь цей пол, все обезшумили. Ну, я вам скажу, різниця дуже дійсно величезна, як автомобіль обезшумлений. До речі, ще цей ковричок такий, як треба. Все стає на свої місця. Ну, от обезшумлено все. Дно, ну, дах, боки всі абсолютно. І зараз це, от чути, як дверки закриваються. І машина вся така глуха, як треба. Так, вигляд ззаду. Тут також такі карти. Ззаді все, в принципі, таке в ідеальному стані, я б сказав. Оцей диванчик складається. На дверках також шторки. Бамперок, до речі, також в оригіналі. Ну, ніде нічого там не поцарапане, не покоцане, нічого. Це можна підняти і там щось зберігати. Ну і складати диван також там всередині. Так, ще покажу дах. Дах рівненький. От можна от чути, що таке глухе також. Обезшумили, дійсно грошей не пожалкували. І так, ще хотів показати по обслуговуванню. Тут є книжечка. І власник все вів, відколи там от придбав цей автомобіль. Знімаю, як бачите, все одним дублем, щоб потім не казали, щось монтую чи ще щось.
Дійсно стараюсь купувати такі автомобілі, в яких от такі пробіги. Щоб потім не писали всякі розумники, що в ній там 500 тисяч, все інше. От, будь ласка, можете поставити на паузу і подивитися повністю все по пробігу. От автомобіль був придбаний в 2011 році, хоча автомобіль 2010 року. До речі, ще одне, що не сказав, отут, як ми бачимо, панель вже йде рестайлінгова. Тобто автомобілі 2.5 випускались до 2011 року. В 2010 році є старою панелью і є з новою. Це нова панель, тут вже горочка трошки інша. Я думаю, багато людей вже розуміють, що таке нова панель, що стара. Тобто тут вже йде нова панель, це вже такий, як 11 рік, можна сказати, що це останній з 2.5. І так, йдемо по сервіски. Отут, як ми бачимо, пробіг 51, 76. Тут далі 127 вже у нас закінчується, 136, 146, 156. Це у нас було в 2017 році. Отак вже пішло 17, 18 рік вже 119. І пішло далі. Це вже купили в Україні в 2019 році, тут вже 198 і пішло далі. 250, 260. От такий вже зараз пробіг. У 2020 році, як ми бачимо, 200. А, це так іде. А тут 21 рік, це 20 рік. Тобто спочатку тут, а потім отут. От останні пробіги 269 тисяч, це було замінено масло. Це зараз вже також треба міняти масло. Отут, будь ласка, кого цікавить, можете поставити на паузу і все передивитися. От людина дійсно слідкувала і все вчасно міняли. І обслуговували автомобіль. Я вам скажу, що зараз прям, ну, відчувається дійсно, що за автомобілем дивилися. Знову ж таки, і по ті всі дошумки, і по обладнанню на автомобілі, і по мотору, і по ходовій. Вона збита така до кучки, як потрібно, як кажуть. Так. А, до речі, ще ручечку покажу. Ручечка така що навіть по пиріжках трошки. Шестиступінчата механіка, тут же кондиціонер, центральний замок, підігрів дзеркал, ну все інше. Версія у нас така, що завжди світить ближнє світло.
Питання
Так, це у нас навігація.
питання, а чому нам не можна було?
Виключимо звук. Навігація з українською мовою. Так, маселко у нас повне в нормі. 278 пробігу. Працює, як ви чуєте, просто відмінно. От, будь ласка, робота мотора 2.5, в якому ще немає навіть 300 тисяч пробігу. Ну він просто шепче. Ці 2.5 йдуть з сажовим фільтром, з каталізатором. В цьому автомобілі абсолютно все на місці, нічого не вирізалось. Вся екологія на місці. Ну, відмінний просто автомобіль. Тут реально сідай просто і їзди. Мотора навіть не мив. Отакий робочий стан. Ця трубочка отут, де жовтенька, і ось тут це все йде до вебаста. Я думаю, тут одразу чути, як працює мотор. Бачок ціленький, чистенький, жодні болтики не кручені.
Тут також все ціленьке, все як має бути. А тут обслуговування кондиціонера у 23-му році в травні. Ну, якось так. Так, ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ціна на автомобіль буде під відео. Завжди є різні варіанти в мене. Також можливий обмін вашого авто, якщо у вас навіть старіше чи новіше. Все можна, в принципі, домовитися. Все, до зустрічі!